Після вчорашнього обстрілу лікарня швидкої медичної допомоги деякий час не зможе приймати пацієнтів. Як нині виглядає зруйнований травмпункт, бачили кореспонденти телеканалу «МАРТ».
У липні 2020-го в Миколаєві відкрили міський травматологічний пункт при лікарні швидкої медичної допомоги. Він працював би й надалі, якби не війна в Україні. У ніч на 1 серпня росіяни вдарили по медзакладу ракетою і зруйнували його. Тимчасово травмпункт закриють, аби розібрати завали, прибрати з уцілілої частини небезпечні конструкції, демонтувати рами пошкоджених вікон та вивезти усе сміття.
Ракетний обстріл нашої лікарні. Пошкоджена будівля єдиного в місті нового, тільки зданого міського травматологічного пункту. Разом з ним постраждав корпус основної будівлі нашої лікарні, хірургічне відділення, операційний блок, реанімація, тобто серце лікарні, яка повинна була виконувати свої зобов'язання перед хворими через ці відділення.
У вцілілих відділеннях найближчим часом розчистять уламки, заб'ють вікна та перевірять обладнання. Поки лікарня буде зачинена, пацієнти зможуть отримати медичну допомогу в інших лікувальних закладах міста.
Зараз ми припиняємо роботу на деякий час для того, щоб привести лікарню в дієспособний лад. Зараз ми виписуємо наших пацієнтів, зараз ми відпускаємо наших лікарів і, на жаль, зупиняємо одну з найпотужніших лікарень міста.
У лікарні також працюватиме чергова екстрена допомога на випадок, якщо хтось із містян чи жителів області не знатимуть про тимчасове закриття лікарні. Медики надаватимуть там першу допомогу та направлятимуть в найближчі медзаклади відповідно до діагнозу. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «МАРТ» для єНовин.